Чарівна шкатулка. Жив собі на світі премудрий рабин. Одного разу він вичитав у книгах, що через кожні 7 років, 7 днів і 7 годин на 7 хвилин відкривається одна скала. Туди може зайти лише семирічний хлопець. Він знайде на столі шкатулку з трьома слугами. Підшукав рабин семирічного хлопчика, навчив його, що має робити, і у визначений час до скали відвів. Коли скала відкрилася, рабин наказав: «Біжи, синку, хапай шкатулку і назад тікай». У скалі був такий блиск, що хлопець начудуватися не міг. Задивився, а коли хотів повертатися, скала зачинилася. Пожурився рабин, не дісталася йому шкатулка, та й пішов собі. А хлопець жив у скалі і чекав, коли зможе на волю вийти. Через 7 років, 7 днів і 7 годин скала знову відчинилася. Хлопець взяв чарівну шкатулку і додому повернувся. Дома лише матір застав. Батько помер. Зраділа мати синові та й зразу забідкалася. «Ой, синку, ти голоден, а у нас в хаті пусто». «Ідіть до комори, – каже син, – може, там щось знайдете». Мати знала, що в коморі вітер віє, але пішла. Тоді хлопець відкрив шкатулку. Звідти вискочили троє слуг і питають: «Що накажете, пресвітлий пане?» «Хочу, аби в хаті було досить їсти і пити». Зайшла мати і здивувалася. На столі повно всяких страв і напоїв. Жили собі син та мати, про біду не знали. А одного дня хлопець каже: «Мамо, йдіть до нашого царя, посватайте за мене царівну». Мати пішла. Ледве її впустили в царські палати. Як почув цар, що проста жінка хоче висватати за свого сина царівну, то засміявся. «Добре, – каже він, – віддам за твого сина доньку, якщо завтра буде в нього палата ліпша, як у мене. Від його палати до моєї має бути золотий міст із золотими деревами по боках. І щоб на тих деревах золоті пташки співали. Коли цього твій син не зробить, то нижчий буде на голову». Зажурилася мати, додому пішла і синові все розказала. «Не журіться, – тішив її хлопець, – завтра все буде готове». Відкрив шкатулку і наказав слугам: щоб до ранку на цьому місці була золота палата, і щоб від неї був золотий міст до царського двору, а по боках мосту, щоб золоті пташки співали на золотих деревах. На ранок усе було готове. Вдягся хлопець у золоту одежу і по золотому мосту до царського двору йде.
Зрадів цар, що в нього буде такий багатий зять. Скоро й весілля відгуляли. По золотому мосту хлопець повів царівну до своєї палати, і співали їм золоті пташки на золотих деревах. Дізнався рабин, що коло царської палати за ніч з'явилася нова, у 100 разів ліпша. У 100 раз ліпша, і задав про чарівну шкатулку. Коли царевого зятя не було дома, прийшов під палату і вигукує: «Ей, міняю нові шкатулки на старі, за одну даю 100!» Царівна побачила на столі стару шкатулку, віднесла рабину. Коли чоловік повернувся додому, похвалилася: «Дивися, скільки я дістала нових шкатулок за одну стару!» «Що ти наробила?» – забідкався чоловік. «Знайшла ти нам біду!» Рабин тим часом відкрив шкатулку і наказав слугам: «Перенесіть цю палату з мостом і деревами за Червоне море». Подув вітер, і на тому місці, де була палата, стояла стара маленька хатчина. Як побачив цар, у якій хаті його донька живе, розгнівався і наказав її чоловікові голову відрубати. Та молодий відпросився на 7 днів і пішов у світ свою шкатулку шукати. Прийшов у густий ліс і на високому дереві побачив палату воронячого царя. Спитав: «Світлий царю, чи не знаєш ти, куди ділася моя палата?» Воронячий цар закрякав на цілий світ, і з усіх країв злетілися ворони. Та ніхто не знав, куди ділася золота палата. Тоді воронячий цар порадив: «Іди, чоловіче, до гусячого царя, може, він знає». Гусячий цар скликав усіх гусей, але ніхто з них не бачив палати із золотим мостом, золотими деревами та золотими пташками. «Іди, чоловіче, до голуб'ячого царя, – каже гусячий цар, – може, він тобі допоможе». Голуб'ячий цар скликав голубів з усього світу. За хвилину-дві всі злетілися. Лише один старий сивий голуб з перебитим крилом прилетів пізніше. «Чому ти запізнився? Чи мого наказу не чув?» – грозився голубячий цар. «Світлий царю, чув я твій наказ, – відповів голуб. Та летіла золота палата з рабином за Червоне море і моє крило надломила». Розпустив голуб'ячий цар своїх голубів і сам полетів за Червоне море. Прилетів під палату і в вікно б'ється. Побачила рабинова жінка незвичайного голуба з короною на голові і вікно відчинила. Залетів голуб'ячий цар до палати, схопив дзьобом шкатулку і випурхнув. Полетів він шкатулкою через море. Коли вже був коло другого берега, побачив чоловіка, що чекав на свою шкатулку, крикнув йому: «Є!» І в море шкатулку впустив. Повернувся голуб'ячий цар у свою палату, розказав усе чоловікові і радить: «Я покажу тобі, де живе рибячий цар, і підеш на те місце рибу ловити. Як зловиш дитину риб'ячого царя, не відпускай, поки не знайдуть риби твою шкатулку». Пішов царський зять до моря рибу ловити.
Тільки зловив невелику рибчину з короною на голові, як повипливало багато малих і великих риб, і почали просити: «Чоловіче добрий, відпусти нашого царевича!» «Знайдіть мою шкатулку на дні моря, тоді відпущу», – пообіцяв рибалка. Усі риби кинулися на дно моря. Скоро одна випливла із шкатулкою в роті. Взяв царський зять свою шкатулку і риб'ячого царевича відпустив. А тоді викликав слуг і наказав, щоб моя палата була на місці, а рабин най зостається жити там, де хотів, за Червоним морем. Тільки сказав, подув вітер і палату із золотим мостом та золотими деревами з-за моря переніс. Побачив цар, що на місці старої хати знову стоїть красна палата, і наказав дочці до свого чоловіка повернутися. Та й казці кінець. Премудра Іляна. Був собі один бідняк, і мав він сина Леся. Полював раз Лесь у лісі і почув прекрасний пташиний голос. Пішов він на голос та й побачив таку красну пташку, що очей не можна було відвести. Підкрався хлопець і зловив пташку, а вона заговорила: «Зловити ти зумів, але чи вдасться тобі за жінку мене мати?» Приніс Лесь пташку додому, і стала вона красною дівчиною. «Я буду твоєю жінкою, – каже вона. – Лише не смієш випитувати, що я роблю. Як спитаєш, знову стану пташкою і відлечу в свої краї». Живуть собі Лесь з Іляною, так звали жінку, вже і синок у них народився, такий красний, такий розумний. Та чудною стала Іляна. Батько пестить сина, а мати б'є, батько хвалить, а мати лає. Недовго тішився Лесь, довелось йому скоро сина поховати. Плаче бідний батько, побивається, а мати й одну сльозу не впустила. Незабаром померла і Лесова мати. Сумує Іляна, ледве на ногах держиться, аж серце в неї з жалю розривається. Дивується Лесь. За старою свекрухою Іляна очі виплакала, а за сином і дня не сумувала. Не витерпів і спитав, чому вона така чудна. За старою матір'ю я плачу, бо такої доброї жінки тяжко у світі знайти. А за сином не сумувала, він став би великим злочинцем. Через нього зосталося би немало вдів і сиріт. Тепер ти знаєш, що хотів знати, а я мушу покинути тебе. Сказала це і пташкою у вікно вилетіла. Зажурився Лесь, що жінку втратив, і пішов її шукати. 3 роки блукав він світами, та ніде не чув про дивну пташку. Аж одного разу зайшов до старого мельника. Привітався, а мельник каже: «Як маєш що молоти, давай нараз». «Не за цим я до вас прийшов, – каже Лесь. – Шукаю я свою премудру Іляну, що пташкою від мене відлетіла. Чи не помогли б ви мені?»
Як добре пам'ятаю, відповідає дід. 2 роки тому он там, на березі вона відпочивала. Та не одні постоли треба порвати, аби її знайти. Ліпше наймися до мене за помічника, може, разом щось придумаємо. Згодився Лесь і став мельнику допомагати. А дід добре годує свого слугу і сильним напоєм його поїть. Вже одною рукою Лесь мішок з мукою, як пір'їнку піднімає. Сам дивується, звідки в нього така сила. Щось я дуже сильним став, каже раз мельнику. Так і має бути. Мусиш на мізинцю підняти 12 метрів свічок, бо інакше не знайдеш премудрої Іляни. Минув рік. Зв'язав мельник 12 метрів свічок і дає Лесеві. Ану, спробуй підняти. Хлопець узяв в'язанку мізинцем і ледве з місця зрушив. Треба тобі, Лесю, ще в мене служити, похитав головою дід. Помагає Лесь мельникові, добре їсть, меди п'є, а через рік знову свою силу пробує. Взяв мізинцем в'язанку свічок і до плеча підняв. Ще слабий ти, каже старий. Минув і третій рік. Взяв Лесь в'язанку мізинцем і грається нею, ніякої ваги не відчуває. Тепер можеш іти за жінкою, каже мельник. Але пішки не дійдеш у її країну. Сховайся у велику ладу з мукою, що у коморі стоїть. Прилетить старий ворон, щоб перенести муку у ту країну, де живе премудра Іляна, і тебе з мукою перенесе. Даю тобі клубок ниток і 12 метрів свічок. Як будеш у державі премудрої Іляни, свічки запалиш і клубок кинеш перед собою. Йди за ним і знайдеш свою жінку. Подякував Лесь мельникові, попрощався і сховався в ладу з мукою. Свічки та клубок із собою взяв. Опівночі прилетів ворон, переніс у дзьобі ладу через море і висипав муку разом з хлопцем у величезній коморі. Запалив Лесь свічку, кинув клубком перед себе. Клубок покотився, і хлопець пішов за ним. Йде та йде. Свічка одна згорить, він другу палить. Бачить, і клубок мало не весь розмотався, та й остання свічка догоряє. Підвів голову, а перед ним палата закрутилася на курячій лапці і зупинилась дверима проти нього. Зайшов Лесь до палати, а там на залізній постелі три гадюки лежать. Хлопець був дуже зморений. Недовго думав, ліг між гадюками і заснув. Вранці прокидається, а коло нього троє красних дівчат і премудра Іляна між ними. Побачила, що Лесь уже не спить, і питає: «На що ти прийшов сюди, на край світу?» «Прийшов я, бо жити без тебе не можу», відповідає Лесь. «Коли хочеш зі мною жити, кинь мене в котел з пареним молоком». «Де б я таке зробив?» каже Лесь. «Як можу тебе погубити? Доки не переварюся, буду гадюкою. Та не розпитуй мене, а кидай». Закрив Лесь очі, кинув жінку в гаряче молоко і в котел глянути боїться. А за пару хвилин стояла премудра Іляна коло Леся та ще краще, як була. Відтоді Лесь ніколи не випитував, що його жінка робить.
Хлопець із зіркою на чолі. Було де не було, а на швидкій річці троє бідних сестер прали царську білизну і говорили між собою. «Якби мене взяв царський син, – сказала найстарша, – я б за три вечори нашила одежі на цілу державу. А я б йому дала такі три колоски пшениці, що мав би хліба на все царство», – похвалилася друга. Тоді третя наймолодша обізвалася: «Я б породила царевичу трьох синів. Одного із сонцем на чолі, другого з місяцем, третього із зіркою». Царський слуга це підслухав і розповів царевичу. Задумався царевич. Дуже хотілося йому, щоб його державі хліба та одежі було досить. Та з голови не виходила наймолодша сестра, що обіцяла незвичайних синів народити. І вирішив царевич на ній оженитися. Привів дівчину в палати, прибрав її гарно, і весілля відгуляли. Раз поїхав молодий цар на полювання, а його жінці прийшов час родити. Прийшла баба повитуха і каже: «Царський закон такий, що коли цариця народжує вперше, їй зав'язують очі». Молода цариця дала собі очі зав'язати і не бачила, що народила трьох близнят із сонцем, місяцем та зіркою на чолі. Баба повитуха підкинула в постіль трьох щенят, а хлопчиків викинула в порожній колодязь. Як побачила цариця біля себе щенят, налякалася. «А де мої діти? Я чула, як вони плакали». «Тобі прочулося, – відповідає повитуха. – Ти народила щенят, то вони скавучали». Повернувся цар з полювання і біжить до породіллі. А баба повитуха на порозі його зустрічає і каже: «Наробила твоя жінка сорому на все царство, породила тобі трьох псят». Не повірив цар бабі і побіг до жінки, а біля неї в постелі троє щенят скавучать. Розсердився цар, порадився з бабою повитухою і наказав кинути свою жінку в порожній колодязь. А сам оженився знову на бабиній дочці. Три хлопчики із сонцем, місяцем і зіркою на чолі блукали попід землею і знайшли в колодязі свою матір. Відтоді часто приходили до неї, тішилися та пестилися. Раз баба повитуха побачила в колодязі світло. Згадала про царських близнят і камінням колодязь завалила. Тоді й на першу цареву жінку брилу скинула. А хлопчик із зіркою на чолі якраз ішов від матері до братів. Прийшов, а вони каміннями завалені. Повернувся до матері, теж колодязь брилою закритий. Заплакав хлопчик і рушив попід землею в дорогу. Темно, а він собі зіркою присвічує. Коли бачить, десь далеко світиться. Пішов туди і на білий світ потрапив. Роздивляється, а серед річки стоїть чоловік і ніяк до берега дістатися не може. Поклонився хлопчик, а чоловік питає: «Чи далеко ти, синку, зібрався?» «Йду у світ шукати правду. Як знайдеш її, то спитай, доки я буду у воді мокнути». Іде хлопчик далі. А на полі горить великий вогонь, і чоловік стоїть у полум'ї. Побачив хлопчика і питає: «Куди ти, синку, йдеш?» «Іду правду шукати». «Як знайдеш її, то спитай, доки мені мучитися в огні».
Пообіцяв хлопчик про все дізнатися і далі йде. Дійшов до моря, став коло води і попросив: «Розступися мені, море, най на той бік перейду». Море розступилося і спитало: «Куди йдеш, дитинко?» «Правду шукати», – відповів малий мандрівник. «Як знайдеш її, то спитай, чому в мене лише велика риба, малої немає?» Перейшов хлопчик море і далі помандрував. Прийшов на край світу, а там сидить старий дід з паличкою в руці. «Куди йдеш, синку?» – питає дід. «Правду шукаю, та не можу знайти». «Я є правда. Сідай та розказуй, чому на долю нарікаєш?» Розповів хлопчик про матір та братів. Дід дав йому паличку і порадив: «Вдариш нею по камінню, яким завалені мати та брати, і визволиш їх». Хлопець уже хотів бігти додому, але здогадався. «А чи не сказали б ви, дідику, що тому морю хибить, в котрому є лише велика риба, малої немає?» «Мало б море й малу рибу, коли б воно втопило хоч одну людину», – відповів дід. «Але скажеш морю про це тоді, як на той бік перейдеш». «А чи не сказали б ви, дідику, що то за чоловік серед вогню стоїть і доки він горітиме?» «Він ще 1000 літ горітиме, бо коли був попом, крав людей і корчмі пропивав. А тому, що в воді стоїть, скажеш, вічно буде мокнути, бо коли був корчмарем, воду у горілку підливав». Подякував хлопець за поради і попрощався з дідом. Прийшов до моря і попросив: «Море, розступися». Море розступилося, а коли хлопець був посередині, спитало: «А чи дізнався ти у правди, чому в мене малої риби нема?» «Най перейду, тоді скажу», – відповів хлопчик. А як вийшов на берег, гукнув: «Не маєш малих рибок, бо жодної людини не втопило». Море розгнівалось, але не могло хлопчика досягнути хвилями, тому лише сердито забурчало. «Щастя твоє, що раніше ти мені не сказав». Пішов собі далі хлопчик. Чоловік, що горів у вогні, здалеку його пізнав і гукнув: «Чи довго мені ще, синку, горіти?» «Ще 1000 літ, бо крали людей і пропивали», – відповів хлопчик. А чоловікові, що мокнув у воді, сказав: «Будете до віку там стояти, бо як були корчмарем, води в горілку доливали». Прийшов хлопчик із зіркою на чолі до царських палат. Знайшов колодязь, в який кинули колись його і братів. Вдарив чарівною паличкою по камінню. Каміння розсипалося, і з колодязя вийшли брати, один із сонцем, другий з місяцем на чолі. «Як довго ми спали!» – здивувалися вони. «Хто знає, скільки б ви ще спали, коли б не ходив я шукати правду», – відповів хлопчик із зіркою на чолі. А тоді пішли всі троє до колодязя і визволили чарівною паличкою матір.
Перебували сяк так сини з матір'ю між людьми. Хлопчики шапками чоло прикривали, аби ніхто не бачив, хто вони. А на Новий рік зібралися всі три брати до царських палат. «Пресвітлий царю, чи дозволите вас повіншувати?» Цар наказав слузі прогнати хлопця. Слуга вдарив першого і збив йому з голови шапку. Нараз блиснуло ясне світло. Поки слуга опам'ятався, хлопчиків не було. Тоді він прийшов до царя і сказав: «Пресвітлий царю, то якісь дивні хлопці, ще можуть біди наробити. В одного з них я побачив на чолі сонце». Подумав цар і наказав оголосити по всій країні, що той дістане велику нагороду, хто знайде цих трьох хлопчиків. Довго шукали братів, а знайти не могли. Та якось один селянин побачив, що його стогу світиться. Налякався, що солома загорілася. А коли прибіг, побачив трьох хлопчиків із сонцем, місяцем та зіркою на чолі і молоду жінку. Розбудив їх чоловік і хоче вести до царя. А вони просять: «Ліпше сам скажи цареві, що знайшов нас, але так, щоб не чула цариця, бо вона погубить нас». Пішов селянин до царя і розповів, як знайшов трьох хлопчиків із сонцем, місяцем та зіркою на чолі, і їхню матір. Зрадів цар і наказав усіх привести до себе. Прийшли брати разом з матір'ю до царських палат, і розказав хлопчик із зіркою на чолі, як їх баба-повитуха хотіла погубити, і як вони живими зосталися. Скликав тоді цар міністрів і радиться з ними. Коли чоловік згубить добрий ключ, дістане другий, гірший, а потім знайде старий. Котрий він має собі залишити? Тільки кращий, старий, відповіли міністри. Таке сталося зі мною, каже цар. Знайшов я свою першу жінку і синів своїх, то залишаються вони, по вашому розсуду, зі мною. І наказав бабу та її дочку на терновому вогні спалити.